Лера, сядь.
Лера, ты не одна. Сядь нормально. Сядь нормально. Вот так. Все видно.
Що нині за днина? Що нині за свято? Що сюди зібралось, так гостей багато. Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли в країні і нам честь віддати. Всім нам честь віддати, Бога привітати, про святого Миколая цей день згадати.
Дорогі дорослі і любі діти, сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити свято Миколая. А хто про нього не знає? І малий, і старий про нього знає, що він цієї чарівної ночі невидимо приходить до нас у кожну хату і кладе під подушки такі бажані гостинці. Тож давайте, щоб сьогодні свято у нас було любові, милосердя і добра.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов? Раді вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, долетіли до нас вісті, що дороги йде гість.
Хто це? Кожен пам'ятає, це святий наш Миколай. Діточок він всіх жадає, їм дарунки посилає.
Він же близько вже йде, наша пісня хай гуде. Коли наступає зима на землі, приходить до нас і змете захисник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Жив колись давно на світі спеціальний юнак, роздавав дарунки дітям, та й багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарував Любив. Аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Завітати в кожну хату і вітати.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти.
Завітати в кожну хату і вітати знов і знов. Чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Нічого не бракувало малому Миколі, ні одежі, ні їжі. Та він був сирота. Мама вмерла рано, за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Микола їх жалів, але не знав, як допомогти.
Був у Миколи старий учитель. Одного разу читали ми святе письмо. Коли ти робиш добро, нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Запитав учителя замислений Микола. Коли ти робиш добро іншому, то не треба про це голосно всім розказувати.
Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато дітей у їхній околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра, мати хвора, Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломаті, щоб було чим затопити печі.
Увечері Миколка, тихо, щоб слуги не побачили, подався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав у своїй скриньці пару нових шкарпеток, нові постолики, все це склав у велику торбину і сховав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину й чкурнув додому.
Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими дарунками. Але хто це міг зробити? Кому подякувати? З того часу Миколка часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає, та ніхто не здогадувався, що то був Микола.
Миколині слуги стали помічати, зникають харчі, одяг, паливо, Стали пильнувати. Одного разу, коли Миколка тільки но склав торбину і вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга, думав, що то злодій. Тоді й стало відомо всім, хто піклується про бідних.
Минули роки. Микола вивчився, став священником. Усе своє добро роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити добро ще більше. Коли ж Микола помер, його причислили до святих. Відтоді всі згадують свято Миколая. Свято його відносять до грудня. І цього дня роблять одне одному подарунки.
А десь високо в небі цієї ночі чути срібні дзвіночки. То на санчатах їздить Миколай і заглядає в кожне віконце, чи не обминуло якої хатини, переносить з хмарки на хмарку, дзвіночки ніжно тоненькі.
Старий місь весело усміхається засніжені вуса. Він знає, що цієї ночі всі мають бути щасливими, і ті, що дарують, і ті, що подарунки роблять. Бо найбільше щастя в житті – робити добро.
У дитячий край щасливий, де весела вість, що коником білогривим з неба їде гість. Дарунків він несе багато, повні сани, радість буде в кожній хаті, бо в них забавки.
Їде.
Їде, їде, гість багатий, у дитячий край, кожен гість відгадав.
Святий Миколай!
Лиш раз рік таке буває, Господь небо відкриває, і на землю поспішає Миколай, в кожну хаточку домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає Миколай.
Коли святий Миколай з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
І школа.
Коли замерзла річка і став великий гай, зійшов на, на темну нічку на землю Миколай.
На землю. Святий.
Святий ти добрий Миколай, до нас у школу завітай, на нас маленьких подивися і подарунки всім нам дай.
На колінах я молюся, всі гріхи мені прости, від лихого захисти, пресвяти моя Серденько, щоб училися гарненько, щоб у школі і удома не робили ніколи. Щоб татуся поважали і матусі допомагали, щоб були ми всі здорові, завжди в мирі і любові.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але марно це уже, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Святого Миколу, Святого Миколу недармо називають угодником, чудотворцем, тому що він допомагає нам у різних потребах, якщо ми його попросимо у своїх щирих молитвах.
Святий Миколай чудотворець, на небі не сидить, а тут на землі людям помагає. Не те, що Касян за панича убирається і до Бога пішов жалітися на людей. Вони, каже, Миколу шанують, почитають, на його ім'я церкву будують, а мене і не згадують. Бог вислухав Касяна та й каже до янголів: покличте мені святого Миколу, кажіть, що зразу прийшов. Нема його зараз на небі, кажуть янголи. А де ж? Пішов на Чорне море людей рятувати. Почекай, каже Бог до Касяна, Микола прийде, тоді поговоримо.
За якийсь час Бог знов посилає янголів зі святим Миколою. Нема його, кажуть янголи, на землі людей від пожежі рятує. Третє посилає Бог янголів за святим Миколою. Нема його, відповідають янголи. Він кайдани розбиває, козаків з турецької неволі визволяє. Аж за четвертим разом з'явився святий Микола перед Богом у старій святині, мотузком підперезаний, чоботи в болоті і руки хресні. Де ти був? Спитав Бог. А святий Микола йому відповідає. Помагав мужикові, воза з багна витягнути. Ось бач, каже Бог до Касяна, за що його люди шанують. Він на небі не сидить, на землі діло робить. А ти паном одягнувся і тут на небі кутки обтираєш. Йди геть від мене, буду тебе люди боятися, але не буду шанувати.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерочок смачненьких, булочок пишненьких, книжечок багато, читати у свято.
Миколаю, Миколай, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу, святий Миколай, святий отче Миколай, нашу хату не минай. Подаруй мені на втіху величезну торбу сміху, ще й здоров'я для родини, красну долю для країни.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, та той маму поважає.
Всім, хто чемний, працьовитий, дружньо хто вміє жити, Миколай в святковий день подарунки принесе.
Зіроньки на небі, зіроньки на небі, ясно мерехтять, а там за віконцем, а там за віконцем, тихо діти сплять. А там за віконцем, а там за віконцем, тихо діти сплять, тихо діти сплять. Спить малий Івасик, спить малий Івасик, сниться йому сон, що святий Микола, що святий Микола, стука до вікон. Що святий Микола, що святий Микола, стука до вікон, стука до вікон. Святий Миколаю, святий Миколаю, ти до нас прийди, бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти. Бо усі ми знаєм, бо Усі ми знаєм, дуже добрий ти, дуже добрий ти. Принеси маленьким, принеси маленьким своїм діточкам дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам. Дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам, буде радо нам. Буде радо нам.